Члена спілки художників України Василя Дуба. Персональна виставка. Перша у нас на Хустщині. Дуже цікава людина, дуже приємна людина, дуже людина комунікабельна. І як ви бачите, ми бачимо хороший майстер пензля. Палітра настільки колоритна, іменно притаманна закарпатському живопису. Кожна робота по-своєму вона цікава, кожна робота живе своїм, своїм життям, і кожна робота манить тебе розглядати якісь інтересні деталі, якісь, е, е, кожен може знайти якісь свої, е, як кажуть, свої родзинки в кожній роботі. А, навчався в Ужгороді, ми, до речі, в місті закінчували е, учобу в Ужгородському училищі прикладного мистецтва на той час. А, так сталося, що останні два роки ми в місті з тобою вчилися, так?
Так, так, так.
І я його вже знаю дуже давно, можу за нього довго і нудно говорити, але я, я так розумію, що всі вже мало е, устали від ожидання чуда, котре буде далі. Так що не буду довго, много, много, многословний. Більше за себе скаже майже він сам, але е, трошки пізніше.
Ой.
Зараз я тебе вітаю з таким дійством, е, яке ми відмічаємо.
Спасибі.
Словом привітання, я думаю, надати від хустських художників керівнику.
Цюбка.
Нехай як кривить.
Ну тут що, один є керівник чи що?
<laughs> Тут один керівник.
Що, конкуруючі
Що у вас багато?
Мисте, мистецький один.
фірми?
Багато вас.
Керівнику картинної галереї міської Оресту Цурту. Нехай скаже своє професійне слово. Може і ганити, може і не ганити, я знаю, є.
Ні, на виставках зазвичай хвалять. Доброго дня, шановне товариство. Завжди дуже приємно, коли виставки в місті, як то раніше ми чекали на ту виставку, там по раз одну в квартал, три. Тепер, слава Богу, якось так вийшло, незважаючи на той час, стараємося так раз в місяць або одна галерея, або друга відкриває якусь цікаву виставку. Василя Дуба знаю так трошки, як то кажуть, вживу, але більше так по роботах в інтернеті. Хочу сказати, що в інтернеті вони теж файні, але вживу робота, я, я не знаю, чи то комп'ютер підчищає, чи не підчищає. Тут є якийсь той дух, якийсь, ну, є ті полотна, що, наприклад, комп'ютер не може передати.
Композиційно грамотно, колористично грамотно. Ну, хвалити можна чоловіка, та й все. Дай Бог тобі здоров'я чоловіче, і щоб руки не боліли, і фарби не завершували.
І не дуже. Зараз дякую.
І дуже приємно, кажу, що такі виставки, чим більше таких виставок е- закарпатських, може потім будуть інші художники, неважливо. Є обмін, ми маємо на що подивитися, якісь враження. Наприклад, ця виставка один позитив. Сонечко на дворі світить, хочеться жити, співати. Роботи навпаки ще підсилюють той настрій. Художники хочуть творити, витворяти, тим більше починається весна, коти м'явкають, ревуть, скачуть, художники починають вже малювати. Так що, Василь, щастя, здоров'я тобі, руки най не терпнуть, малюй. По роботах файні роботи, файні, файні.
Спасибі. Спасибі.
Що я буду дуже довго говорити, як тут може ще хтось, он дивіться вже черга. До бажання. Все, чоловіче, не забувай, Хуст приїжджає ще з новими виставками.
Обов'язково. Обов'язково. Дякую.
З сусіднього району, чи то вже наш, наша, наш район, з міста Іршава прийшов колега привітати пан художник сам, колега, друг, я так наскільки я розумію, пан Бобій.
Да. Дуже приємно, я всіх вітаю. Знаходитися на цій виставці, ви знаєте, враження, ну просто, як кажуть, живе. Живопис, живе враження. Е, приємне враження складає ця виставка живопису мого друга, колега. Я завжди радий бути на його виставках, ми друзі. Я в нього був вдома не раз. І жити там, де він живе, і не бути художником – це преступлення, як кажуть. Так що він абсолютно наслідував ту закарпатську школу живопису, продовжує, не всі з нас, тому що я колись теж з цього починав, а потім так сталося, що тепер я працюю найбільше лопатою.
Може, я возьму лопату в руки, мало пізніше.
Так що я щиро тебе вітаю всіх.
То маєте в виду дуже, дуже великий формат, тому що ви лопату в
Мені ще раз дуже приємно за Хуст, це вже тепер наш район, Іршавський теж перейшов до Хуста, що ви організовуєте такі виставки, тобто продовжується ця традиція прекрасна, гарна, щоб не забувати, хоча йде війна, так що ми всі теж у переживаннях, але художники теж працюють на своєму фронті, так що, як кажуть, ми говорити знаємо дуже мало, художники, ми маємо більше, як один сказав, я все сказав, що я хотів сказати, це тут, от.
Valeri, Valeri, А я буду ще музику.
Швидко йому повів.
Ось все я хотів, я все сказав. Так що я ще раз тобі, Василь, друг мій, бажаю благословінь, здоров'я, наснаги, щоб дійсно ти працював, вдохновлявся.
Це він сам зробив. Він
Коли я зайшов сюди, побачив виставку, кажу, Кашай десь у стороні, я вибачаюся,
він
Нервно курить.
нервно курить. Так що я все ж вважаю з своєї сторони, що десь...
Вася, не фіглюй так.
<laughs> Добре, Васька, все.
<laughs> Не фіглюй, дякую, друзі, дякую.
Радий, радий бачити тебе всіх.
Хто так наговорив, що... О,
Заганьбив тебе.
Заганьбив,
Ну, добре, ганьба.
Я пробачаюся, як вас звати?
Бобіта Василь.
Дуже приємно.
Бобіта Василь, так.
Держава.
Від Виноградова є у нас посланці. Ну давай, старий друг, я бачу, тут є Попович, хоче сказати пару привітальних слів.
Я не дуже хочу.
Ну так можеш письменно нам трохи
Не дуже кажи, ну кажи. Не дуже хочу.
Треба пройти.
Так із міста.
Треба було казати.
Ну,
Та не, не файно.
Проблеми, нормально.
Бо тільки все ж знайомі ми з ним давно. На пленерах були разом.
Було таке.
Дуже скромний. А у нього прізвище дуже цікаве, Дуб. І з тим прізвищем він всі свої юмористичні приколи прив'язує.
Я не винуватий.
Да. Ти не винуватий. А відносно живопису нього, да, оскільки я на пленерах з ним бував, та бачив, як працює, що як, і мені дуже імпонує його стиль. Ну, колористика, то само собою, як кажуть, людина вчена. Ну, на пленері цікаво дивитися там. Да, хороша робота мастихіном йде. І що мені любиться, що він вміє із тої маси пейзажу, що перед очима, витягнути основне. Фактично в нього роботи досить такі концентровані, без засилля деталей різних. Ну, бачите, головна робота. Що то головне? Зима, хатки і то. Ото він зобразив. Там, де літо, весна, то ж те ж саме. Аби не затримувати всіх, я тільки привітаю з виставкою і найкраще побажання.
Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо.
Да. Ну, за все п'ятдесят грам
Із два ста грам.
Заслужив.
Ага, дякуємо гарно. А, о, якраз зайшов пан Галай від хустських художників.
Йому слово.
Від хустських художників, може, теж скаже пару слів.
Ну, давай.
А, з привітанням до нашого.
Чого він зайшов?
Вітаю. Дуже класна виставка.
Метра ходить, так як у моделі.
Це свято для художника, бо потішило моє око. Дуже цікаві, ну, поєднання. Видно, що закарпатський художник, це дуже класно. Ну, типа, ні з ким не спутаєш закарпатську школу, яскраві кольори, е, контрастні поєднання, глибина кольору, глибина простору. Е, дуже потужні роботи. Я радий, що знаходжуся в Закарпатті, де між такими колоритними, гарними художниками, такими, що самобутніми, що має свій стиль, почерк. Це, це дуже, ну, цінно для нашого часу і для Закарпаття, зокрема, що ми маємо своє лице, можемо себе показати. І навіть не треба нікому щось доказувати, розказувати. Всі видять зразу, де є харківська школа, де є кримська школа, де є закарпатська школа. Вона має свою індивідуальність, наше сприйняття світу. Ми доста острі люди на язик, на відчуття, на враження. А це саме більше проявляється в художника, бо художник експресіонізм, в, в, ну, в тому понятті експресії, типу сприйняття світу яскраве і через себе, пропуск через себе. Ну, не є реалістичної передачі, а є якби своє світосприйняття. І, і воно переконливо. Ну, то, що ми зображаємо нашими контрастами, кольорами, воно є, може, гіперболізовано, але воно переконливо. І в тому є мистецтво. Вітаю.
Спасибі.
Дякую, гарно. Має бажання ще хтось привітати нашого пана Василя? Ну, якщо нема бажаючих, може пан Василь ще скаже від себе пару слів і запросить нас на
Я вже все, я вже давай слідувати. Хоче зробити писати. Вже говорити.
На, на фірдецю.
філ, на філдецю.
Знаєте, <clears throat> це якесь переживання, бо остання виставка була коли, боже мій, сім років тому назад, персонально. А так групові виставки, ну так Ужгород в основному. Хуст, я давно мав дяку на Хуст. <laughs> До пана Цюбка пару раз я дзвонив, але в якийсь фурт то не пасувало, фурт щось не входило. Ну, тепер з Валером ми се домовили, все, кажу, живо там не знав, що було, але я мушу попасти в Хуст, тому що Хуст, я знав. Я більше, більше чомусь е, хочу Хуст, як, ну, не в обіду на місто Герой Ужгород, а мені Хуст чомусь більше до, до, до душі, до, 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 до вподобання. Ну. Почав, почав я свою тут кар'єру живописну тринадцятий рік. <clears throat> До тринадцятого року то було що? То було дерево, дерево, дерево. Бо фамілія Дуб. В училище, коли поступав, хотів на метал, на железо. Когутич там такий каже: Василю, ти що, фамілію хочеш поміняти? Ні-ні, дерево. І так я став дерев'янщиком, крім того, що, що ще й малювалося. Не знаю, судіть, судіть самі, судить, судять люди по, по моїх роботах. Що є у мене в душі, то я і старався десь такі емоції свої виплеснути на, на полотно. От що Божечко дає так, що, що от роки проходять і десь, десь ті роботи, які ми робимо, <clears throat> лишаються в колекціях. Дякую всім, хто, хто мене підтримав і у Фейсбуці, і, і взагалі по життю. Валера, дякую за те, що ти мене прийняв. І, будь ласка, я знаю, ще позирайте, і там маємо за ширмом, там маємо то, то, що казав Валера.
Різне, різне.
<laughs> І маємо різне, да, да.
Можеш обговорювати різне.
Так що я вас запрошую і, і дякую вам всім.
А всіх запрошуємо на різне.
Да, на...